Окремо. Потім плитоноска може бути як для хлопчика, так і для дівчинки. Потім ви можете зняти цей модуль, ну, ось цей елемент ви можете випрасувати окремо. Під дівчинку тут буде трошки інша форма демпферів. Далі йдемо. Ви можете вже в Альтернатива Pro виготовляє ось в ці плечові демпфери. Тут є молнія, вона розстібається, балістичний захист. Далі йдемо. Не всім потрібні камербанди з бал-пакетами, наприклад. Але кому потрібно, ви можете окремо докупити, вони сюди інтегруються. Ось такі камербанди з балістичним захистом. Е, власне, ось так вона виглядає позаду. Тут є кріплення для додаткових рюкзаків під гідратор. От. Ось така цікава плитоноска. Це, на мій погляд, найсучасніше рішення на сьогоднішній день. Максимально модульна, можна в разі потреби щось додати, щось зняти. Тобто під любі задачі вона налаштовується, і ви маєте ось таку можливість саме брати те, що вам потрібно в моменті, а не таскати одразу все, балістичний весь захист і все остальне. Коротше, однозначно рекомендую, мені подобається.